Раз. Артем, ще одна передача наліво, і там Зуєв, Зуєв, його прискорення. Зуєв проскочив двох фокусників. Ще одна 11 проведених зустрічей у таблиці в режимі live із матрацниками з Атлетіко. Tech United ділить. І по сигналу Семенов із Зуєвим. Зуєв у моменті забиває Tech United. Розіграш, друзі, ауту приносить команді Владислава П'ясецького. Це взяття та Tech United змагатися за максимальний результат у черговому очному поєдинку у нашому турнірі. Зараз ще один гол. Ще один гол, друзі. Приблизно за хвилину після того, як було із гострого кута Віталій Сутицький намагався загострювати. Поліщук на місці. Демчук. П'ясецький. П'ясецький продерся, лише бореться. Суперник. Втім, друзі, Tech United забиває свій гол номер 3. На добиванні зараз. Довгий пас. Поліщук скидає Зую. Може бути момент. Передача. І м'яч. Очікує Артем Кучинський із Артемом розіграша з-за бокової лінії. Пас у центр. Звідки Семен. Семенов прокидав собі на оперативний простір і виривався на рандеву із голкіпером з фолом. Було зупинено. Технарі, підхід, момент і ще один гол. Літає у ворота колективу Віталія Лендича. 19.
Фокусники розіграли з центрального кола після порушення проти Семенова. Чотири командних у Фокуса. Суперників, нагадаю, 5 голів. Скидає м'яча на Олександра Гибала. Олександр центр. Падіння Віталія Сутиського. Є перехоплення, є перспективний вихід. Удар Семенов. Подібний розіграш, де ж ми могли його бачити. Чи не за МХП учора. Семенов також намагався вражати ворота. А тут Зуєв ще забиває. Зуєв, друзі, за 7 секунд до перерви технарі. А друга хвилина по перерві розпочалася. І саме зараз зафіксовано перше порушення. І воно у пасиві номінальних господарів Фокусу. Зуєв і партнер, момент. Мозговий, Мозговий, друзі. Знову забиває із меж чужої штрафної площі. 20-й номер Тех Юнайтед. Звитяги з різницею плюс 5 м'ячів, що фокусники так вигравали, що Тех Юнайтед, але щоб за підсумком першого тайму. Поліщук. Олександр, голкіпер, знаходить Юрія Коломойця. Коломоєць, простріл! Гол! Данило Стародубець. Як же впевнено себе технарі почувають. Найближчим часом відкривати статистику і дивитися, коли ж це в нас технарі востаннє набували. Зараз фокусники розігрують свій стандарт. Сергій Гибало доходить. М'яч, удар! І це Сліщук. Від Лендича теж кілька схожих моментів було. І тут знову, друзі, Мозговий. Бучинський. Поліщук. Поліщук одержує і момент. Поліщук пробиває цілий м'яч у голкіпера. Ага. А Микиту направо. М'яч вийшов аут і передача на Сергія. Вона перехоплена Кепом. П'ясецький здорово проскочив, віддав в один дотик з лівої. Сергій Гибало проходить Баташова. Але далі відразу ж натикається на П'ясецького. Зараз із власної Стародубець відправляє м'яча у сітку. Друзі, 33 хвилина. Данило Стародубець, 96-й номер Техюнайтед.
Кучинський. Переведення точне. І на третю розіграш момент не забиваємо. Вже на власну. Семенов обмінявся пасами з голкіпером. Центр. М'яча зупиняє фокусник. Удар з власної і забиває. Друзі, за 1,5 хвилини до фінальної сирени ФК «Фокус» свій перший м'яч. Здається, з власної поцілити Олександр Гибало, номер 8. Закидає м'яча у ворота колективу Технарі. 39 хвилина.